Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Та добра. Сьогодні, за вашим проханням, ми підготували аграрний гороскоп збирання врожаю заготівель на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року, час київський. Ми розглянемо питання сприятливих і несприятливих днів для того, щоб зібрати врожай, якщо такі ще є, для того, щоб переробити продукцію птахівництва, риба і, до речі, різні є заготівлі м'яса в цей час. У когось які заготівлі, це не має значення, а ми якраз збираємося розглянути питання тривалого зберігання, якісного зберігання продукції, яку ми виростили, яку ми переробимо і закладемо на зберігання в сприятливий час. Отже, аграрний гороскоп починається у нас два дні першого та другого листопада в дуже несприятливий час, коли не можна збирати врожай, робити заготівлі та закладати на зберігання. Знак стихії води. Продукція дуже швидко псується, тому ці дні у нас вихідні для цих важливих справ. А уже третього починається дуже гарний час і досить довгий для того, щоб збирати врожай, заготівлі робити, закладку на зберігання. І цей час продовжується з третього по, з третього по, дивіться, восьмого до одинадцятої години ранку. Тобто, бачите, які дні у нас? Дуже багато. Третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме до одинадцятої ранку. Гарний час для різних заготівель. До речі, восьмого, вже після одинадцятої години, починають працювати енергії стихії води, знак рак. Тому вже після одинадцятої години восьмого, далі у нас буде ще два дні, коли не можна робити заготівлі, збирати врожай та закладати на зберігання, на тривале зберігання продукцію. Два дні добрих одинадцятого та дванадцятого для збору врожаю, для заготівель та для закладки на зберігання. Поганий час для того, щоб займатися заготівлями, буде тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого до сімнадцятої години вечора. Це діва. Діва не любить цими справами займатися. Вже перевірено не тільки нами, а й нашими підписниками. Тому, будь ласка, тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого до сімнадцятої не використовуємо для того, щоб робити заготівлі, збирати врожай на зберігання і закладати на тривале зберігання продукцію.
А вже п'ятнадцятого ввечері, після сімнадцятої години, шістнадцятого вся доба і сімнадцятого до шістнадцятої години можна займатися всіми цими справами. Будь ласка, до шістнадцятої не пізніше, бо потім почнуть працювати енергії стихії води, скорпіон. А значить, продукція буде дуже швидко псуватися, тому сімнадцятого після шістнадцятої години, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятого до вісімнадцятої години не можна заготівлі, не можна збирати врожай для зберігання і не можна проводити закладку на зберігання сільськогосподарської продукції, і не тільки сільськогосподарської. Гарний час, довгий у нас починається двадцятого після вісімнадцятої години, двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого та двадцять сьомого до п'ятнадцятої години дня гарний час для того, щоб займатися різними заготівлями. Якщо є ще врожай, збирайте врожай і закладайте на зберігання, на тривале зберігання те, що повинно зберігатися взимку, навесні, а ще й на початку літа наступного року. Далі у нас період двадцять сьомого після, дивіться, якраз п'ятнадцятої години починають працювати енергії стихії води, риби. І продовжується цей час двадцять восьмого, двадцять дев'ятого і тридцятого до дев'ятої години ранку. Не можна робити заготівлі, не збираємо врожай, не закладаємо на зберігання. А вже тридцятого після дев'ятої ранку і до кінця доби можна всі ці справи робити. Врожай буде добре зберігатися і буде перероблений, і смачний, і все буде добре, якісна продукція буде. Ну що ж, на вашому екрані зараз аграрний гороскоп, збирання врожаю, заготівель, закладки на зберігання в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року. Бажаємо вам смачних заготівель. Бажаємо вам тепла та затишку у ваших оселях. Будьте всі здорові і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.